Вітаю всіх! Хочу подивитись відео про повноваження ТЦК. Дуже багато скандалів, проблем, хочуть зменшити їх повноваження. Чи дійсно так буде? Давайте так. Повноваження ТЦК будуть зменшені дійсно. Повноваження ТЦКшників. Так. Обнулення ситуації, тобто це серйозні зміни. Вони не будуть вже такі шустрі, круті і молодці. Ці ТЦКшники. Четвірка жезлів — це часткова перемога над ситуацією. Тобто дуже хотіли, щоб вони перестали це робити. О, руйнування цього всього, новий шлях. Нарешті до влади дійшло, що вони творили. Дійшло. Ось вони це і творили, кошмар цей. Ви ж розумієте, розпач повний. І ситуація підвішена стала. Чому? Те, що вони чудили, творили, не без грошей, не без фінансів, ви це розумієте, і не хочу цей бруд весь сказати, не ненавиджу це питання. Ситуація зайшла в глухий кут, жертва. Там все ролі жертви випали. Неприємно, але факт. Тому наші нарешті вирішили, що треба вирішувати це питання. Воно буде вирішено досить непогано. По цим ТЦКшникам. Беру другу колоду, яка в мене суто для таких політичних серйозних питань, всяких разних. Так, ТЦКшникам зменшать повноваження, щоб вони не були такі наглі. Дійсно зменшать. Так. Ця колода взагалі десятка пентаклів, це дуже серйозне зменшення повноважень, щоб вони. Так, дивіться, Верховна Жриця. Тобто це все буде не так просто, як ми думаємо. Є багато підводного каміння. Трійка пентаклів. Звісно, вивчення ситуації. Обдумає. Дуже серйозне обдумування, підтримка і що з цим робити. Не думають, що з цим розробити. Куди направити це все? Дивіться, хтось таки повинен робити справи. І це через те, що випадає, будуть варіанти. Реальні варіанти, хто що буде робити. Просто це будуть не тільки ТЦКшники, а інші, можливо, організації. О, в тупік заганяють. О. Так, робимо красиво-красиво. Дивіться. Що казати про ТЦК, то вони будуть дуже-дуже обмежені. Вони таки стануть обмеженими, самі ТЦК, за отой негатив, що вони наробили. Почекаємо, подивимось. На даний момент енергії такі.